Друзі, я всіх вітаю на моєму каналі, і це виживання у Майнкрафт на компі. Так, друзі, я не пам'ятаю, але з телефону записував, але це з компа. Дивіться, яка у нас найкраща зона випалась. Там бігають тваринки, тут у нас дерева і камінь. Добре, давайте першим ділом я хочу зрубати пару дерев. Друзі, все, що вам потрібно буде зробити, не забувайте ніколи, це поставити лайк під цим відео та підписатися на мій канал. Вам легко, мені приємно. Так. Зараз я, значить, зробимо це дерево. Зробимо з вами верстак. І далі будемо все робити з каменю, щоб зробити зараз матеріали. Зробимо палки з досок. Це я вже не можу, да, ні, ще можу. Так, і це ще рубаємо. І там ще є буде пару зараз дерев. Це я вам, друзі, скажу виживання, я думаю, тут видно. Зараз я вам покажу налаштування. Складність нормальна. І ми її, може, навіть закріпимо, я не знаю. Так, все, ми все зламаємо. Вугілля. Дивіться. Давайте зараз тоді, значить, я швиденько зроблю, ну, все, я зробив 40. Тепер давайте зробимо палки. Так, давайте отак. Все. Все, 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 все. Ляпс. Ляпс. 4 палички. І тепер ми з вами робимо цей. Зараз ми з вами зробимо верстак. Ляпс. Все, у нас є верстак, давайте його десь отут поставимо, бо до ночі вже скоро нам треба буде підготуватися. Добре, ставимо тут верстак і робимо швиденько. Так, далі викопуємо з вами камінь. А ну давайте з вами спочатку зробимо цю дерев'яне кайло. Все, ми зробили кайло. Зараз тут все прокопаємо. Давайте зробимо рядок тут і, до речі, зробимо будинок, бо воно буде якось понадіжніше, мені здається. Такий будинок в довжину і ще в ширину. Що він біля водички взагалі бомба буде. Я там спуски ще зроблю. Ще давайте. Отако прокопуємо. Да, дивіться, як хорошо. 18 уже.
Так, це викопуємо. Так, добре, це пізніше виконаємо все. Давайте зараз з вами зробимо кам'яне кайло. Все, у нас є кам'яне кайло. Викопуємо ось це, ми получаємо ось такий матеріал. Давайте одразу викопаємо вугілля, щоб нам було чим зробити світло. Бо нам буде потрібно світло. Боже, як нам повезло просто з місцевістю. Дивіться. Ось там є ще. Давайте ще я зроблю сокіру. Так, давайте я ще зроблю сокіру. Ага, мені треба ще палок. Давайте, значить, де тут? Палки, палки потрібні. Так, зараз. Отак. Ляпс. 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 Все, раз. Все. 12 палок. Тепер, значить, заходимо у верстак та робимо все, сокиру, ляпс, все, есть. Так, ну що ж, давайте, значить, тоді ми оце дерев'яне викинемо у воду. Все, bye-bye. Давайте ще, значить, я це перенесу сюди, все. Давайте зараз я повикопую тут оце все. Можливо, ми тут навіть знайдемо залізо, якщо нам повезе. Дивіться, просто скільки тут камню. Це нам дуже реально повезло з місцевістю. Так, ляпс. І ляпс. О, тут ще його, дивіться, вже 9 є. Просто, друзі, подивіться, скільки тут його. Хочу подивитися, тут ще є. Дивіться, як нам з місцевістю повезло. Потім зробимо печку. Да, це вроді би вже все, кінець. Ну, якщо що, то лишимо ще на потім. Давайте тепер ще порубаємо дерева. Ляпс. Так, швиденько. Збираємо всі дерева, значить. Ну, не всі, але зараз пару дерев позбираємо. О, це ці дерева такі. Дуже прикольні. Да, це два різних дерева. Так, ми будемо з вами ходити в подорожі. Наша ціль зараз хоча б просто розвідатися. Я не знаю, яку ми ціль саму зробимо. А, все, ми вже не дістаємо. А, ні, дістаємо. Все. Ляпс, я думаю, поки що хватить. Так, добре, вирушаємо, значить. Де? А де наша зона? Он там все бачу. О, саджанці. Це добре. Так, давайте тоді зараз фастом скобаємо це все. Нам треба зробити просто, щоб було, ну.
Так, ляпс, ляпс, ляпс. Ляпс, ляпс. Ляпс, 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 ляпс. Я хочу зробити тут з досок, напевно. Знаєте, все-таки. Все, ми все зробили. Так, давайте робимо, значить, доски зараз. Ні, нам отакі. Ой, отакі. Ні, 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 да. Ставимо сюди ляпс. А, ёлки-палки, що я хочу робити? І отако. 9. Робимо, значить, 36 досок. Це у нас 61 виходить. Ну, за тепер, значить, застроїмо це все тут. Ой. Так, все застроїмо. Друзі, секундочку, на телефоні включу беззвучний. Ну що ж, так. Все хочу досками зробити, покрити. Так. Ляпс, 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 ляпс. Так, друзі. Все абсолютно тут застроїмо. Зараз зробимо також двері. Так, ну дивіться, ми вже потратили майже половину своїх досок. Все, ми потратили з вами багато досок. Давайте на початок зробимо таку маленьку квартирку. Так, давайте двері. Нам потрібна скриня, обов'язково скриня. Нам потрібні двері. Де нам взяти двері? Алло, акації давайте. А ну ні, мені акації двері взагалі не нравляться. А ну секундочку. Ляпс. Все, 24. Тепер робимо двері. Зараз. Не акацієві. Ляп. Ну, ви що, смієтеся? Все, встигли. Оп. Так, щось мене залагало. Ну нічого. Швиденько ставимо двері, йо-моє, йо-моє, у нас уже темніє, а в мене ще й досок немає. Що робити? Давайте зробимо першим ділом меч. Давайте меч зробимо обов'язково. Отако. Добре, давайте поки що я пропоную вам зробити, можливо, з камня. Давайте поки що зробимо з камня швиденько. Нам треба ж якось захищатися. Вдень перебудуємо все. Дивіться, уже темніє. Нам треба прискорюватись. Ой, я ще й боюся, що мені зараз не хватить цього. Сокіру, сокіру, сокіру.
Все, поламала, добре. У нас ще й зараз цього не вистачить ефекту. Дивіться, друзі, як уже потемніло. Це повна халепа. У нас зараз просто не буде криші, до нас павуки позала. Все. Добре, давайте цими досками застроїмо, не знаю. Все, оце такий шар. І зараз ще якось попробую зробити кришу. Потім відшукаємо тварин. Все. Ну, давайте зараз так посидимо, напевно, не знаю. Потім я відшукаю ще тваринок. Йо-моє, беремо сокиру фастом. 5. Ляпс. Знаєте, як ми зараз зробимо? Так як у нас вже є двері, ми. Ляпс. Ляпс. Все, до нас зараз так ніхто не має залізти, якщо що. Тоді з вами ждемо ранку.